Топ п'ять подарунків на восьме березня.
Звичайно, що на наш смак, проте ви в коментарях можете вказати, які би речі ви хотіли отримати від Goldi, і скинути це відео тій людині, яка точно має прочитати цей коментар.
Так, е, давай покажемо ось таку сукню, вона дуже красива.
Покажемо сукню.
Я думаю, щоб кожна дівчина або подружка була б дуже рада ось такій сукні.
Так, давай відразу по цінах.
За ціною дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, вона така світла.
По-справжньому весняна. Я думаю, що у нас навіть ціла підбірка, можливо, складеться з таких кольорів весняних і світленьких.
Так. Так. Мені ще дуже подобається ось така спідничка. Я, я яка дівчина або подруга б ту- дуже сильно б хотіла б отримати ось таку спідничку. Вона за ціною тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Юля, я скажу тобі, що ти також можеш залишити коментар під цим відео, або вони послухають і, можливо, хтось тобі її подарує.
Можливо.
А мені дуже подобається топ, який, до речі, на знижках, дуже-дуже класний і справді такий весняний, за ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. Він класно тримає форму і на ось такій резиночці на спині.
Але його залишилось дуже мало, тому поспіши до восьмого березня обрати саме його.
Давай ще знайдемо, можливо...
Якийсь топик покажемо, або кофтинку, яка сподобається, або, можливо, навіть футболку.
Давай, давай.
До речі.
Я також її побачила, відразу знала, що ти підеш до неї.
М?
Дуже актуальний принт з ведмедиками за ціною триста дев'яносто дев'ять гривень.
Так.
Думаю, що ваша подружка або, можливо, кохана людина також би не відмовилася від такої футболочки.
Так. І, до речі, ще як подарунок може слугувати, е, комплект піжамний для сну.
Так.
Це буде чудовий подарунок, на мою думку, тому що це дуже актуально. І так,
І, в принципі, всім пригодиться. Ось тут такі шорт, шортики, велосипедки, дуже-дуже приємні до тіла, що дуже важливо.
ідуть шортики. Так, він у нас за ціною повноцінний чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це супер ціна.
За дві одиниці товару.
Так.
Давайте ще раз повторюся, що напишіть в коментарях, що би ви хотіли отримати, або, можливо, вам щось дуже сподобалось з цієї підбірки, що ми показали.